Колись стрибали в ополонку, тепер купаються під дощем. Незвично тепле водохреща івано-франківців не зупинило. Від самісінького ранку неділі на Бистриці Надвірнянській чимало бажаючих зануритись у воду. Втім, як відзначають бувалі, таки менше, ніж в минулому році. У мороз, кажуть моржі, пірнати значно легше. Враження яскравіші та й мурашки по тілу особливі. Однак для справжніх асів нетипова для Йордану погода не перешкода. Та все ж зізнаються, чекають морозу, бо зараз для них майже літо.
Просто великолепно, но погода не соответствует времени года. Хотелось бы, чтобы морозу было побольше. При плюсовой температуре просто как летом. Такое не было, но по тридцать градусов купались. Там немножечко сложнее, а здесь просто великолепно. Такого еще тепла не было, <laughs> чтобы так тепло было просто.
Чим холодніше, тим краще. Сьогодні для нас ще тепло, дуже тепло. Ми чекаємо вже тих холодів, які йдуть звідти з півночі, для того, щоб ми трошки себе відчули дійсно моржами, бо сьогодні це так, як літнє купання для нас.
Набратися свіжих емоцій та зміцнити здоров'я купанням на водохреща можуть і новачки. Але тут, кажуть медики, головне не перестаратися, аби уникнути переохолодження.
Я почав в зимі на Йордан. Сьогодні якраз вже одинадцять років на Йордан. А головне не перехолодитися. Тобто за одну-дві хвилини людина не перехолодиться. Організм величезний має запас сил. Тобто периферійні капіляри закриваються, кров гаряча, а у нас температура в печінці крові не тридцять шість і шість, як під мишкою, а цілих тридцять дев'ять сорок градусів. І вам на периферію йде гаряча кров, вам комфортно, класно, але в той час не перехолодитися.
Купання на водохреща – то тільки початок торжества. Після освіжаючої купелі рушили до дружнього столу. Тож відсутність йорданських морозів святкового настрою моржам не зіпсувала.